Вітаю вас, малята! На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди, добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Як ви вже здогадалися, сьогодні мова про державу, нашу державу Україну, де живуть талановиті, доброзичливі і найгарніші люди. У кожної країни є державні символи, і у нашої України є державний прапор, державний герб і державний гімн України. Ми, українці, завжди були, є і будемо патріотами своєї держави, любити, охороняти її і працювати над тим, щоб наша країна цвіла, розвивалася і була найгарнішою у світі. Малята, це герб України. Всі художники України по-своєму його малюють. І ми з вами сьогодні намалюємо герб України. Прикрасимо ми його квіточками, ягідками і потрійними листочками. Уважно подивіться, як я малюю потрійні листочки. На пензлика я набрала фарби, малюю спочатку центральний листочок, а потім зліва і справа малюю ще листочки. Не забуваємо добирати фарбу, щоб намальовані листочки були яскравими. Міцно притискаємо пензлика до аркушу паперу. Аркуш паперу для зручності повертаємо. А тепер увага! Вказівним пальчиком ми будемо малювати ягідки. Міцно притискаємо подушечку пальчика до аркушу і ягідки розміщуємо між листочками. На центральному промінцю нашого герба ми намалюємо квіточки. За допомогою ватяної палички малюємо пелюсточки квітки і серединки. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, доля в нім священне слово воля.
Малята, я всім бажаю, щоб ми жили у вільній, незалежній, щасливій Україні, щоб кожен українець відчував тепло України як рідної матінки.